Всім привіт! Презентую вам лот кросівки жіночі та чоловічі. Мікс брендів. Є різних моделів та різних забарвлень. Жіночі від тридцять шостого до сорокового. Чоловічі від сорок першого до сорок п'ятого. Жіночі кросівки бренду Esmara та Crivit. Чоловічі Livergy та Crivit. В лоті двадцять п'ять пар. Вартість лоту десять тисяч сімсот шістдесят гривень. Ціна однієї пари чотириста тридцять гривень. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!